Доброго дня! Мене звуть Надія. І я сьогодні вам по просьбі глядачів покажу, як я випікаю домашній запашний і вкусний хліб. І так, літра води, столова ложка така з верхом солі, сахару 2 ложки. Це все розмішую і кладу сирі дрожжі. У мене заморожені. Тут у мене 55 грам. Так, це хай настаюється. Вода тепла. А в цей час я просію муку. І так, борошна у мене 1 кг 800 грам, плюс я кладу житнє борошно 200 грам. Я вже знаю, скільки це буде, не вимірюю вже. Все. Раніше я боялася випікати хліб, думала, що не вийде. А зараз я вже випікаю четвертий рік. Уже скільки сюди додаю усього, і яйця. І так, борошно я просіяла. Вага 2 кілограми. Двома ложками не мішають. Перемішуємо, щоб дріжджі розійшлися. Так, а в цей час розбиваю в муку 3 яйця, олії додаю, соди на кінчик ножа, отак покладу. Так, майонез. Раніше я пекла мука, вода, сіль, сахар, а зараз все більше і більше докладую, щоб був ситний і вкусний. Так, і уксуса. Гашу соду. Уксус для муки. Я в муку всегда добавляю уксус.
Так, не чекаю, поки воно дуже хорошо так розійдеться. Уливаю все. Це все сюди. Розмішую поки ложкою, а тоді буду руками. Не бійтесь випікати, все равно получится усе. Це саме хужа процедура для мене. Не люблю, коли отакі руки. Ну, це тимчасово. Щас вони будуть гарні. У миски важко дуже вимішувати. Щас я все уберу і тісто виложу на стіл. Припиляю стіл і викладаю тісто. У миски викачую все, що залишилося. І все сюди. І тепер на столі вимішуємо. Собираємо все до кучки. Мукою дуже не забиваємо тісто. Відбиваємо тісто. І ви одразу почувствуєте у руках, що воно змінюється. Стає таким еластичним, ось бачите?
Пристає до рук. Це нічого страшного. Продовжуємо вимішувати. Чуть-чуть підпилюємо мукою. Я бачу, що в мене тісто не туге. Бачите, вже починає тісто таке упруге бути. Добавляю олії на стіл і попробую ще вимішувати. Потрібно вимішати 15 хвилин. А ви дивіться за своїм тістом, яке воно у вас у руках. Це все може залежить від борошна. О, дивіться, яке воно гарне. Дивіться, яке воно гарне. Це б мішав би, мішав би. Руки, бачите, чисте. Допомогла олії. І я думаю, що вже хватить його місити. Що ми беремо? Беремо цю миску, я не мию її. Наливаю олії. Беру, розтираю олію по всій мисці і кладу тісто. І буде в мене воно де-то підходить 1 годину, може менше. Зараз тепло у нас. Світло не відключають, так що тепло і воно должно підійти бистренько. Накрию його рушничком і все буде добре. І так, друзі, тісто у мене чуть не утекло. Присипаю трошечки-трошечки мукичкою. Ось, торкнулася жасіло. Вигорнула все із миски. І починаю його. Дуже стояло в теплому місці. Розправляю його, щоб поділити на 6 рівних частин.
Зараз переміряємо руками. Нічого страшного, якщо десь буде більше, десь менше. Це однаковий. І ділимо його на три частинки. Сюди більшенько, сюди менше. І так, ми все поділили. Формочки я не змащую. Повторюся, що четвертий рік я випікаю хліб. Форми вже в мене привикли до цього. Я вже поперва змащувала, тепер ні. І подивитись, як буде хліб виходить. І отак розкладую, трошки придавлюю його. На столі ось олійка. Стараюсь форми сюди не ставити, щоб тоді форм не чистить, не мить, бо вони будуть тоді чорні. Бережу їх. Отак, усе придавлюю і знову встановлю в тепле місце, щоб воно підійшло. Можна в духовку, ну я поставлю біля батареї. Так що чекаємо. Гляньте, як підійшов хліб. Зараз я його ставлю в духовку. Ставила в духовку на 180 градусів вверх-вниз і буду випікати. Дивіться, сам виймається. Нічого тут немає, нічого не пристало. Гарячий. Зараз покажу другу. Дивіться, другий хліб. Гарячий. Бачите, винімається. О, все тут гарно. Все відійшло. Ой, гарячий. Дивіться, який він гарячий. І корочка сухенька. Тепер я його накриваю. У мене спеціально і миска для того, щоб випікати хліб. Я її нікуди не задіюю. І оці всі рушнички, салфетки, все віддільно. Подивіться, який гарний хліб. Дивіться.
Бачите? Не бійтесь випікати. Рецепт я напишу в опису під відео. Так що, ось так. І так, друзі, покажу ще вам, як повністю вихолоне. Покажу в розрізі, який він. І так, друзі, хліб уже вихолонув. Бачите, залишилось уже 4 буханки хліба. Дві сразу гарячими взяли. Випікала я його при температурі 180 градусів, 30 хвилин вверх-вниз і 20 хвилин низ. Давайте його розріжемо. Хліб в магазині я більше не купую. Правда, коли не було світла, тоді покупала. А так я його завжди сама випікаю постійно. Домашній хліб, дивіться, получився м'який, пористий. Дивіться, який. Який гарний. Аромат іде на всю кухню. Він ситний і смачний. У кожної хазяйки є свій рецепт. А я вам показую свій. Дивіться. Бачите? Так що напишіть в коментарях свій рецепт хліба. Може, у вас лучший, ніж у мене. І я його буду випікати. Так що, друзі, не бійтесь, випікайте. І всім всього хорошого. Миру нам усім і здоров'я. Друзі, всім пока-пока. До слідуючого відео.